У нашому тілі є система, про яку говорять не так часто, як про серце чи мозок, але без неї, ну, наше існування було б під великим питанням. Сьогодні ми познайомимося з цим тихим, непомітним, але абсолютно незамінним вартовим нашого здоров'я. Ну от уявіть собі, ви в аеропорту, стоїте в довжелезній, повільній черзі на огляд безпеки. Все рухається неспішно, але кожного перевіряють, ну, дуже ретельно. Знайоме відчуття? Так от, щось дуже схоже постійно відбувається всередині нас. Бо якщо наша кровоносна система – це такий собі швидкісний автобан, де все мчить на повній швидкості, то лімфатична система – це скоріше паралельна мережа доріг із суворими блокпостами. Її головне завдання – не швидкість, а тотальна перевірка безпеки. І саме тому її називають неоспіваним героєм організму. Вона ніби в тіні, але виконує критично важливу роботу, підтримуючи і серцево-судинну, і імунну системи. Без її допомоги вони просто не впоралися. Що ж вона робить? Ну, по-перше, підтримує правильний баланс рідини в тілі. По-друге, не дає нашому кров'яному тиску впасти до небезпечного рівня. І по-третє, саме вона першою кидається в бій, коли в організм потрапляє якась інфекція, навіть від звичайної подряпини. Щоб зрозуміти, як їй все це вдається, давайте розберемо її на три основні частини. З чого ж складається ця дивовижна мережа? Перший компонент – це, власне, сама рідина, яку вона транспортує. Називається вона лімфа. По суті, це та частина плазми нашої крові, яка просочується з найдрібніших судин капілярів просто в тканини, щоб доставити клітинам усе необхідне. Далі цю рідину треба якось зібрати. І тут в гру вступає другий компонент – лімфатичні судини. Це така хитра транспортна мережа. Її капіляри мають клапани, що працюють наче двері, які відчиняються тільки в один бік. Тобто рідина може зайти всередину, а от вийти назад – ніяк. І третій, найважливіший компонент – це ті самі блокпости – лімфоїдні органи та вузли. Вони наче фільтри, де ціла армія імунних клітин перевіряє лімфу на наявність будь-яких загроз – бактерій, вірусів чи інших порушників. Добре, з компонентами розібралися. А тепер прослідкуємо за цією рідиною в її, без перебільшення, епічній подорожі – від крові до лімфи і назад. Отже, як це відбувається? Спочатку тиск у кровоносних судинах буквально виштовхує частину плазми в тканини. Більшість цієї рідини повертається назад у кров, але не вся. І ось цей залишок підхоплюють ті самі односторонні лімфатичні капіляри. З цього моменту рідина офіційно стає лімфою. Далі вона мандрує по судинах, проходить перевірку в лімфовузлах і тільки після цього, вже чистенька, повертається в кров.
А тепер увага! Приготуйтеся дивуватися. Скільки ж рідини ця система повертає за добу? Три літри! Тільки вдумайтеся, це більше половини всього об'єму крові, що циркулює в тілі дорослої людини. Щодня. Логічне питання – а що ж змушує її рухатися? У неї ж немає власного насоса, як серце у кровоносної системи. А все просто. По-перше, коли ми рухаємось, наші м'язи скорочуються і ніби вичавлюють лімфу по судинах. А по-друге, ті самі односторонні клапани не дають їй текти назад. Схожий принцип, до речі, працює і у венах. Але ж система не просто повертає воду. Вона ще й наш головний охоронець. І зараз ми переходимо до її імунної функції. Лімфатичні вузли – це не просто пасивні фільтри, це справжнісінькі військові бази, де імунні клітини дають бій будь-якій загрозі. І цих баз по тілу розкидано дуже багато. У нас є від шестисот до семисот лімфатичних вузлів, а крім них є й більші органи-штаби – селезінка, мигдалики і, так-так, навіть апендикс. Усі вони – частина єдиної оборонної мережі. Гаразд, а як це працює в реальному житті? Уявимо просту ситуацію. Хтось подряпав лікоть. Що відбувається в цей момент? Бактерії з подряпини відразу ж потрапляють у міжклітинну рідину, і їх підхоплює потік лімфи. Наче злочинців їх доставляють у найближчий поліцейський відділок – лімфатичний вузол. А там на них уже чекає засідка з імунного спецназу – лімфоцитів та макрофагів, які знешкоджують загрозу. І, до речі, саме тому, коли ми хворіємо, лікар завжди перевіряє лімфовузли, наприклад, на шиї. Якщо вони збільшені, це непоганий знак. Навпаки, це означає, що імунна система активізувалася і всередині цих вузлів фортець іде запеклий бій з інфекцією. Ну, тепер, здається, стає зрозуміло, наскільки все це серйозно. І питання, чому ця система важлива, має дуже просту відповідь. Її робота – це не про гарне самопочуття, це буквально про виживання. Просто порівняємо. Коли система працює як годинник, у нас все добре, рідина повертається в кров, тиск стабільний, інфекції під контролем. А якщо вона виходить з ладу, наслідки катастрофічні. Рідина накопичується в тканинах, спричиняючи жахливі набряки, об'єм крові різко падає, а інфекції безконтрольно ширяться тілом. Тож, якщо підсумувати трьома ключовими пунктами, то наша лімфатична система – перше, щодня рятує нас від втрати величезної кількості рідини. Друге, не дає кров'яному тиску катастрофічно впасти. І третє, є нашим головним бар'єром, що не дає локальній інфекції стати проблемою для всього організму. Думаю, ця цитата говорить сама за себе. За те, що об'єм нашої крові залишається стабільним і, власне, за те, що ми продовжуємо жити, варто подякувати цьому скромному, неоспіваному герою нашої анатомії. Це насправді змушує замислитися, скільки ще таких неоспіваних героїв просто зараз, у цю секунду, працюють всередині нас, виконуючи свою тиху, але життєво важливу роботу. Подумайте про це.